Це вже були реальні до відновлення, тобто були обстріли, попадали туди бойові снаряди, і відповідно осколками були побиті дахи.
Роман Процишин показує фото, як він із іншими рятувальниками відновлювали будинки після обстрілів. У Донецьку область вони поїхали у серпні. З Львівської області було 20 людей. Вони працювали у прифронтових селах. Роман був у селищі Бердянське та Лебединське.
Будинки були побиті осколками, дахи, ось, вони затікали, люди самостійно запінювали ці осколки, ці проникнення. Люди підкладали якийсь шифер, підкладали якісь відра. Коли були дощ, то дахи протікали.
Чоловіки були там 2 місяці, повернулись 2 листопада.
Під час проведення відновлювальних робіт особисто у мене відбулося поповнення в сім'ї. У мене народилася друга дочка, коли я перебував в зоні проведення операції Об'єднаних сил.
Рятувальники жили на колишній базі відпочинку у селі Сопино. До спільної ротації знайомі не були. Кажуть, під час спільної роботи потоваришували і підтримують дружні стосунки. При роботі радились із власниками будинків.
Та крыша подымалась от взрывов.
Дах підіймався від вибухів, тут навколо все було закидано мінами і он такими кулями.
Тут вокруг все забросано было минами и вот такими пулями.
Добре працюють, гарні хлопці. Я бачу, вони добросовісні. Дай Бог, щоб все вийшло, щоб я не підставляла, я навіть корито підставляла, коли дощ іде.
Рятувальники з Львівщини відновили 55 будинків.
Практично всі були вдячні, тому що вони не очікували, що таке взагалі в нашій державі можливо. І практично всі люди були дуже вдячні, вони бачили, що ми робили так, як треба, і міняли повністю міняли їм не то, що там пошкодження, а повністю елементи дахів міняли, робили нові дахи, і вони були вдячні за те, що вони на сьогоднішній день зможуть переїхати в свої хатини, які були розбиті в ті часи, і можуть продовжити нормальне життя.
Загалом у місії відновлення будинків брали участь 150 рятувальників з 8 областей України. Вони відновили 430 будинків. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.